І всім привіт! З вами Євангеліна Блог. І сьогодні я вам покажу таку книгу, як Армстронґ. Якщо побачите ту книжку, то купляйте її. Це неймовірні пригоди про мишеня, яке літало на місяць. Якщо ви його купите, то ви його дуже швидко прочитаєте, бо вам воно сподобається. І дивіться, опа, ось, опа, ось такі картинки. Ага. Ось так. Це такі картиночки. Ось такі ще картинки. І ось тут же починається пригода. Витріщаючись на зорі. Ось такі тут картинки і, на, і, і, і напис. Ось тут така картиночка теж. Ось це, це мишеня. А, це, це, це так називають людей, які побували на місяць. Це мишенятові прийшло е, повідомлення із музею. І це воно збирається їхати. Ось це воно ось так їде. Подорож у минуле. Ось так воно проїхало від Вашингтона до Нью-Йорк. Нью-Йорк.